Всім привіт, друзі, історики та колекціонери! Вітаю вас на каналі Шрапнель Історії. І сьогодні в мене є дуже цікава шапка, така шолом, який я купив недавно на барахолці в Кракові за двадцять злотих. Він може виглядати незрозумілим, але якщо подивитися так, то він нагадує пожежний шолом. І він і є пожежним шоломом. І цей пожежний шолом був зроблений у двадцятому столітті. Такий шолом використовували спочатку пожежники, але також, оскільки в Польщі, цей шолом також використовували ППОшники польські під час, коли Польщу розділили у тридцять дев'ятому році московити та німці. Як відрізнити ППОшний шолом від пожежного шолому? Цей шолом – це ППОшний, бо він сірого такого кольору. Ну, він більше такого світло-сірого. А в пожежників польських в той час був золотистий колір шоломів. В ППОшників був <clears throat> сірий, світло-сірий такий з відтінком зеленого, а в пожежників був такий золотистий. Спочатку вони винайшли ці пожежні шоломи в Франції, але вони виглядали не отак, от як цей, або як ми собі його уявляємо, або вони були шкіряні та виглядали як циліндр такий. І вони спочатку можете подумати, але ж як вони захищали людину, як вони не опікалися. Насправді тоді це було просто як більше як така, як парадна, не знаю, уніформа для пожежників. Тільки потім вже винайшли теж у Франції такий дизайн шолому, але він теж був шкіряний. Також ви можете здивуватися, що я так розповідаю про Польщу, якщо в мене на рубашці німецькі прапори. Ця сорочка – це не просто якась типу репліка німецької сорочки, просто з прапорами. Це справжня військова сорочка, яку зроблено було у дві тисячі сьомому році. І також чому я вдягнув цю сорочку, бо в мене були уніформи ще, але вони ніяк до цього шолому не підходили. Тому я вирішив брати цю сорочку. На початку двадцятого століття ті, ці шоломи робили з сталі, там всяких інших металів, але це порахували незручним. Бо, ну, розумієте, це не так зручно, коли ти бігаєш під пожежею і тобі розплавило голову. Мені здається, що це не так зручно. І оскільки не було дуже зручно бігати в сталевих шоломах під пожежею, я вже розповів чому, Тому вирішили робити їх з термопластику та інших композитних матеріалів. І також о формі цього шолому. Чому в нього є такий козир, отут от така форма, і чому є козирьок ззаду? Насправді цей шолом виробили давним-давно, і він став, став символом для пожежників Європи та Америки. І чому ж така форма? З цим було легше підлазити під всякими балками та всякими іншими обламками, бо якщо б його не було, то вдарялася б перша голова. А з цим він вдаряється, і голова залишається е, це, в безпеці. Е, а оця, оцей козирьок, який має бути ззаду, до речі, отак от. Він має бути ззаду. Оце, оце от спереду, оце от ззаду. Він був зроблений для того, щоб коли падають, падає вугілля та все таке, щоб воно не залітало за шиворот та кудись не попадало на тіло. Хотів вам розповісти деяку цікавинку. В мене є на цій полиці новий артефакт. Ні, це не ця чашка, це просто чашка з водою. Е, так от, е, я вам дам пару секундок, ми, ви можете спробувати знайти його. Три, два, один. Якщо ви змогли знайти його, е, то да, дуже вас вітаю з цим. Але для тих, хто не знайшов, то це е, оці от гільзи. Е, Ви можете подумати, звідки в мене ці гільзи, якщо я живу в Польщі. Можете подумати, що може я був в Україні, то їх там забрав. Але ні, насправді я живу в Кракові. І тут, коли я ходив в театр, так, я ходжу в театр також. Я там займаюся всякими театральними штуками та все таке. Так от, коли я йшов з театру, вже закінчилося заняття, і ми побачили парад солдатів. Ми вирішили пройти з ними, і коли ми прийшли на той парад, то коли вони дійшли до місця, то вони віддавали честь осьмому полку уланів. Для тих, хто не знає, улани – це кавалерія, по суті, просто польська. Та також вони зробили салют, але не такий салют, як отак от, А вони зробили салют зброї. І також цікавий факт про салюти. Якщо всі країни роблять це отак от всією рукою, то Польща це робить отак от двома пальцями. Так от, вони робили не так от, а вони вистрілили з е, зброї. І ми очікували, щоб це був польський е, грод або якісь інші автомати натовські е, по типу А Р п'ятнадцять та інші різні. Е, але в них був, <laughs> був модифікований е, А К. Е, І що нас дуже здивувало, але потім ми знайшли цьому відповідь. Е, Насправді, що А К просто його використовують дуже багато десантників, оскільки він, хоч і був частиною вкрадений від німецького автомату С Т Г сорок чотири, але також він все одно більш відомий як А К. Так от, і його використовують багато країн. І також С Т Г сорок чотири вже давно-давно перестали випускати, бо це автомат Другої світової війни Німеччини. І хоч С Р С Р вкрали половину дизайну, але е, е, все одно його використовують багато дуже не С Т Г сорок чотири, а А К, е, використовують дуже багато націй світу, особливо десантників, бо е, А К він дуже вустойчивий до, вся, до всяких різних е, речей, як земля, там, пісок, трава. І його дуже складно зробити так, щоб він е, забився. Забити автомат – це такий термін, який означає, що автомат клинить із-за чогось, та він перестає стріляти. Так от, з А К сорок сім таке дуже складно зробити. Тому, оскільки десантники, коли висаджуються, в них зброя часто дуже торкається землі, та також їм іноді треба проходити скрізь воду, то їм дуже підходить якраз цей автомат. І також ви можете спитати, якщо це гільзи, то куди полетіли кулі? Вони ж можуть впасти на когось, вони ж можуть попасти по якомусь даху, вони ж можуть розбити вікно. Насправді ні, бо ці гільзи, на камеру то може бути не видно, але скажу вам, що отут от є така зелена, як полоска. Що означає зелена полоска? Це означає, що це холості кулі. І холості, деякі з вас можуть не знати, що це означає, але насправді це означає, що Це як просто гільза, в яку заряджен порох та е, інші речі, які потрібні для того, щоб зробити патрон, е, але самої кулі немає. Тобто воно е, ро, робить вистріл, воно робить звук вистрілу, але просто гільза вилітає е, і куль, е, кулі там немає. І ми трохи відхилилися від нашої оригінальної теми про пожежний шолом. І так, чому я його зняв, цей шолом? Насправді, бо мені було дуже жарко. Про жарко в шоломі цьому. Як я його відрізняю, що це не просто шолом двадцять першого століття, який замазали чимось. На пожежних шоломах двадцять першого століття є отвори вентиляційні на цих шоломах, які вистачають повітря в шолом. А в двадцятому столітті ви, <clears throat> якщо ви носили такий шолом, то ви були пожежником, то в цих шоломах не було жодних отворів, навіть отакого от маліпусенького, маліпапусенького отвору не було. Це значить, що в цей шолом не було, не приходило е, жодних, е, всяко, жодного всякого повітря та все таке. Всім дякую за перегляд відео. Е, якщо я пропустив якісь факти про пожежний шолом, або ви помітили просто, що я щось, може, неправильно сказав, то, будь ласка, прокоментуйте на цьому відео, допоможіть мені та іншим дізнатися більше про історію. І всім дякую за перегляд, і всім па-па! Який кольор? Скільки я сказав разів пожежа? Пожежа, пожежі, пожежа, пожежа, пожежа.
Лота п'є водичку. І ми чекаємо. Наша студія чекає, поки собака доп'є водичку. Бо вона плямкає.
Він був зроблений у двадцять першому столітті. А,
О.
Нічого ні. Всім дякую за мікрофон.